Привіт, друзі! Я Маша, і сьогодні я хочу поговорити з вами на таку важливу тему, як відсутність сил та відчуття неможливості досягнути бажаних результатів. Часто буває так, що в нас є дуже багато планів, але в якийсь момент здається, що досягти цього всього просто неможливо. І ходити далеко не потрібно. Я сама зараз знаходжусь в такій ситуації і дуже часто останнім часом обговорюю дану тему з друзями, а отже, зробила такий висновок, що тема дійсно актуальна і цікава. Саме тому сьогодні я хочу розібратися, чому так відбувається і як змінити цю ситуацію. Тож одним з інгредієнтів нашого благополуччя та досягнення великих результатів є наше ментальне становище та психологічна налаштованість. Я розумію, що це може бути важко, але позитивне мислення, оптимізм та віра в свої можливості дійсно мають величезний вплив на успіх. Нещодавно дослідження університету Пенсильванії дійсно підтвердило цей факт, і вони показали, що люди з позитивним мисленням досягають більшого в своєму кар'єрному, в своєму бізнес-житті та в особистому. Я залишу посилання на дослідження в описі під відео, тому не забудьте його переглянути, якщо ви зацікавлені в більш науковому обґрунтуванні і хочете більше наукових доказів цього факту. Перш за все, треба зрозуміти, що відсутність сил і нездатність досягти результатів дуже часто пов'язані з нашим внутрішнім переконанням та станом нашого розуму. Якщо ми постійно будемо думати про свою недосконалість, про те, що в нас щось не вийде, не вірити в свої сили, то просто яка ймовірність того, що дійсно щось, що ми хочемо, стало реальністю і здійснилося. Тому перший крок до змін – це почати говорити з собою, тобто змінити свої підсвідомі переконання і почати, як би це банально не звучало, але це так є, вірити в себе. Часто ми неусвідомлено навантажуємо себе негативними думками і переконаннями про свої можливості. Це може бути результатом як і негативного досвіду, який з нами стався, так і критики оточуючих або ж недостатньої підтримки в минулому. Тож, щоб змінити цей шаблон мислення, ми повинні свідомо працювати над цими підсвідомими переконаннями. І перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, які саме переконання зараз тримають нас позаду. Це можуть бути думки про некомпетентність, обмежені можливості або страхи перед невдачею. Тільки після виявлення цих переконань ми можемо почати працювати над їхньою зміною. І сюди ми включаємо і практики позитивного мислення, визнання своїх досягнень і здібностей, а також необхідно замінювати негативні переконання на позитивні. Як це працює?
Наприклад, замість думки «я не можу це зробити», ми можемо почати думати «я здатна досягнути цієї мети і я маю всі необхідні ресурси». І це не самообман, це така собі технологія самопрограмування. Для підсилення нових позитивних переконань ми можемо використовувати різні методи, такі як афірмації, це позитивні заяви про себе, візуалізація, уявлення себе в стані досягненої мети і підсилення позитивного досвіду, само собою. Дійсно дуже важливо вірити в себе і віддавати собі звіт за якісь досягнення, навіть якщо вони дуже маленькі. В мене на каналі є відео про щоденник самопрограмування, і як я розповідаю там про свій досвід, як для мене це працює. Далі, якщо говорити також про ментальний стан, важливо дуже оточувати себе правильними, позитивними людьми. Тому що спілкування з людьми, які підтримують, які надихають, які мають так само досвід, який ви хочете теж пережити, цей стан дійсно надихає і дає енергію тілу, енергію розуму для того, щоб мати більшу ймовірність здійснення ваших поставлених цілей. Взагалі, зміна підсвідомих переконань і початок віри в себе – це процес, який вимагає і часу, і наполегливості, і самодисципліни, само собою. Але це 100% інвестиція в ваше майбутнє, в ваш майбутній стан і матиме значущий вплив на ваш успіх. Наступне, на що необхідно звернути увагу, це своє фізичне та емоційне здоров'я. Якщо ми не отримуємо достатньо сну, неправильно харчуємось, не займаємось спортом, то наш організм може бути виснажений, і це призводить до втрати енергії і нездатності концентруватися. Знаю на своєму досвіді, як деколи важко почати знову робити якісь фізичні вправи, особливо після довгої перерви, і тому помічником для мене в цій ситуації виступає простесенький додаток на телефоні, який називається Seven. Це там просто руханка на 7 хвилин на 100 калорій. Я просто ставлю телефон перед собою і починаю повторювати за візуальною копією людини якісь вправи. Це малесенька руханка, в мене вже піднявся настрій і всі в плюсі. Раджу вам знайти якийсь такий простий метод для того, щоб розігнати кров по жилах, як то кажуть. І ще одна причина нездатності досягати бажаних результатів може бути пов'язана зі змістом та організацією нашого робочого часу. Дослідження показують, що люди, які вміють якісно відпочивати, проводити час з родиною, займатися улюбленими справами, є більш задоволеними та досягають кращих цілей в своїй кар'єрі. Самі того не помічаючи, ми можемо бути перенавантажені різними завданнями, бути неорганізованими та не знаходити часу для дійсно важливих справ. В цьому випадку Всі радять, звичайно, що зайнятися плануванням свого часу, встановлювати пріоритети, це стосується як і роботи, так і особистого життя, і розподіляти завдання на менші кроки. І як результат це допоможе бути більш продуктивним і, звичайно, що досягати більшого. І не забувайте, звичайно, що про свою мотивацію особисту та цілі. Якщо ви не маєте чітко визначеної цілі і не відчуваєте внутрішньої мотивації досягати цих цілей, які ви перед собою ставите, то шанси на здійснення, вони в рази зменшуються. А про те, як це легко, відносно легко реалізувати в цифровому варіанті, я маю відеоогляд шаблону в Notion про постановку цілей, децентралізацію їх та створення плану ідеального життя, тому десь посилання на це відео буде, і також воно буде обов'язково в описі до цього відео, тому переходьте, дивіться, і сподіваюсь, воно стане для вас теж корисним. І найважче для мене, як і, напевне, для багатьох з вас, хто дійшов до цього моменту відео, це відпочинок. Необхідно навчитися дозволяти собі відпочивати. Я, наприклад, можу просто без зупину працювати, а якщо я не можу працювати, я буду себе цькувати за те, що я не працюю тоді, коли мені це потрібно. І відповідно, що мій мозок ніколи не відпочиває, він просто завжди стресує, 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 замість того, щоб дати йому час на відновлення і з, як то кажуть, свіжою головою знову взятися за потрібні задачі. Але в цій ситуації важливо просто прислухатися до себе і робити перерви, якісні перерви в ті моменти, коли організм і мозок дійсно цього потребує. І загалом всі ми можемо переживати періоди, коли нам здається, що немає сил ні на що і нічого не вдається, але важливо знати і розуміти, що це тільки тимчасовий період. З правильним підходом і налаштуваннями ми самі дійсно можемо змінити ситуацію, бо ніхто, крім нас, не допоможе. Тож допоможіть собі самостійно. Якщо ви вже бачите картинку в своїй голові, це означає, що це може стати реальністю. Але якщо вірити в себе, діяти систематично і зберігати баланс в своєму житті. І я запам'ятаю ці поради теж. Тож, я бажаю вам успіхів в досягненні ваших цілей і обов'язково поділіться своїми практиками, своїми хаками, лайфхаками, які ви використовуєте для того, щоб повернутися в потік. І так, дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!